Доброго дня, шановні! Сьогодні поговоримо з вами про реєстрацію ФОП-психолога. Взагалі-то можна не тільки психолога, якогось консультанта. Зараз дуже багато людей, які працюють онлайн. Я тут прямо так підійшла до цього питання, цікаво, навіть зробила презентацію. <laughs> І так, ФОП-психолог, реєструємо. Першим кроком перед реєстрацією є обрання системи оподаткування. В Україні існують дві системи оподаткування – загальна і спрощена. Загальна система, вона завжди для нас болюча, тому що ми знаємо, що там працює формула дохід мінус витрати, різниця оподатковується під 1,5% військового, 18% податку з доходів фізичних осіб та 22% ЄСВ. Тому краще туди не лізти. Тобто загальна сума податків <laughs> 41,5%. Там є свої нюанси, ми в них зараз не будемо сідати в ці нюанси, поглинатися. Краще поговоримо про єдиний податок, який нам цікавий. Тобто ФОП обирає в даному випадку спрощену систему оподаткування. Для його вибору перша група, звичайно, не підходить, а от друга і третя нам підходить. Розглянемо другу групу єдиного та третю групу. Звітність та податки на другій групі, які здійснюють господарську з надання послуг, єдиного податку сплачують або населенню допомагають. На другій групі спрощеної системи не може надавати послуги компаніям чи підприємцям, які є на загальній системі оподаткування. Не забувайте про це, будь ласка, бо дуже багато людей, які співпрацюють на другій групі з ФОПами на загальній системі оподаткування, сама це бачила, а це означає, що ви не маєте права цього робити, тому що вам доведеться сплатити за нього податки, бо ви співпрацюєте наче з фізичною особою, або вас можуть покарати і зняти з єдиного податку заднім числом, переднім, середнім, яким хочете. Ви в зоні ризику, тому завжди знайте, з якими контрагентами ви співпрацюєте. Друга група спрощеної системи обов'язково зобов'язана сплачувати єдиний податок 20% від мінімальної зарплати на сьогоднішній день, це 1340 гривень, сплачується шляхом здійснення авансового внеску не пізніше 20 числа поточного місяця. Ще одне таке заблудження, яке у нас у деяких залишилося з минулих років, коли ми сплачували єдиний за минулий місяць. Таке теж було. Тепер ми сплачуємо єдиний за поточний місяць. Тобто єдиний нараховується місяць у місяць. Це дуже важливо, тому що люди інколи, ви ж розумієте, думають, що в них все добре, а сплачують пізніше, а у них вже штрафна санкція. Єдиний соціальний внесок 22% від мінімальної заробітної плати. На сьогодні це 1470 гривень. ЄСВ сплачується щокварталу до 19 числа, що йде за кварталом, за який сплачується внесок. Тобто у вас ЄСВ можна платити поквартально. Дуже велика практика, коли платиться ЄСВ і єдиний в місяць, один раз на місяць, тому що людям так комфортніше, так доступніше по фінансах, бо коли ти платиш один раз на квартал, така сума виходить 4422 гривні. Не завжди можеш виділити на податок. Боляче. А щомісяця наче не так сильно і боляче. Але майте на увазі, що ви маєте його право сплачувати до 19 числа після кінця кварталу. На другій групі є обмеження щодо доходу, 834 розміри мінімальної зарплати. Мінімальна зарплата росте, тому і обмеження щодо доходу буде збільшуватися. На другій спрощеній системі оподаткування подається звітність один раз на рік. В складі звітності йде і додаток по єдиному соціальному внеску, тому тільки один звіт виходить для платників другої групи єдиного. А звітність та податки для третьої групи спрощеної системи оподаткування. Йдемо. ФОП, підприємці, які здійснюють господарську діяльність надання послуг, населення на загальній, так і на спрощеній системі, можна давати послуги компаніям чи підприємцям, які є на загальній системі, і на спрощеній, і товариствам. Тобто третя група, вона більш така, скажімо, розвернута щодо взаємовідносин з вашими клієнтами. Єдиний податок у розмірі 5% від доходу сплачується. Єдиний податок сплачується щоквартально протягом 10 календарних днів після граничного строку подачі декларації за податковий звітний квартал, тобто 50 днів після закінчення кожного кварталу. І де вам дається на сплату 5% від доходу. Тобто квартал закінчився, ви можете рахувати 50 днів і до, ну не дотягуйте, звичайно, до кінця, але майте на увазі, що у вас є такий проміжок часу. Також на єдиному податку є така ще одна, ну, по типу підгрупа, де ви можете вибрати 3% плюс ПДВ.
Це буває крайне рідко, але буває, коли платники єдиного податку вибирають ПДВ. Ті, кому вам потрібно, будь ласка, така можливість є. На практиці психологи не обирають даний податок, <laughs> їм не потрібно те ПДВ. Єдиний соціальний внесок сплачується точно так же, як і на другій групі, 22% від мінімальної зарплати, тобто 1470 гривень на місяць. ЄСВ сплачується поквартально, такі самі правила гри. Обмеження по доходу 1167 розмірів мінімальної зарплати. Тобто ми беремо 1167 і множимо на зарплату мінімальну, яка встановлена на 1 січня сьогоднішнього поточного року. Але зверніть увагу, що ЄСВ залежить від, якщо єдиний не залежить від змін в поточному році ставки мінімальної зарплати, то ЄСВ залежить. Тобто, якщо у вас на сьогоднішній день мінімалку Верховна Рада підняла, як вона любить, то ви маєте помножити на цю суму, на яку підняла. А якщо єдиний, то не маєте. Єдиний він фіксується на 1 січня поточного року. Ставка мінімалки, яка є, така буде йти до кінця року. Просто, щоб ви знали для себе. Значить, подача декларації щокварталу протягом 40 календарних днів, що настають за останнім днем звітного кварталу. ЄСВ протягом 40 календарних днів, що настають за останнім днем звітного року. Але ЄСВ зараз у нас йде в комплекті з єдиним податком, тому у вас просто ЄСВ буде річне разом з декларацією по єдиному податку. От і все. Найкомфортніше працювати на третій групі, оскільки немає обмежень щодо кількості працівників, можна працювати з різними клієнтами, але і податок такий собі. Якщо ви плануєте як психолог заробляти мільйони, то 5% від мільйона, то, ну, як на мене, досить неприємний податок. Так, види діяльності. Перший – це інші види освіти, 85-59. Туди входить не консультації, а, скажімо, ці лекції, які там повчання в Інстаграмі, оці уроки, оце все туди можна запихнути. 63.11. Оброблення даних, розміщених інформації на веб-вузлах, пов'язана з ними діяльність. Цей клас включає забезпечення інфраструктури для розміщення та перероблення даних та інших відповідних послуг, забезпечення клієнтів програму Програмними ресурсами, загальними засобами, пристосованими для режиму поділу часу, діяльність переробки. Господі, щось таке намудрували. Коротше, аналітика. Ви ж аналітики всі психологи, вам потрібно знати статистику, вам потрібно то, сьо, ви можете копіювати на свій сайт і так далі. Тобто це дає вам вид діяльності цю можливість. Веб-портали. Цей клас включає керування веб-сайтами, які використовують пошукові механізми з метою створення підтримки великих баз даних інтернет-адрес. Ну, тобто це також, я вважаю, потрібно, тому що ви обробляєте інформацію в великих об'ємах, це 100%. Надання інших інформаційних послуг. Цей клас включає інформаційні послуги по телефону з використанням комп'ютерної технології. Всі ми знаємо, що ми можемо консультувати через Zoom, через Viber, через Telegram. Як вам клієнту буде комфортно, так ми і з ним співпрацюємо. Тому це треба обов'язково. Рекламні агентства. Цей клас включає повний набір рекламних послуг, тобто за допомогою власних можливостей або на договірній основі, у тому числі консультаційні послуги зі створення продукту. Ну, тобто, якщо ви зробили свої курси і ви їх будете продавати і рекламувати, будь ласка, це потрібно також. Посередництво в розміщенні реклами в засобах масової інформації. Цей клас включає надання реклами, інформації, розповсюдження, продаж або перепродаж часу та місця для різних видів реклами з засобами масової інформації. Ну, не буду розшифровувати, все зрозуміло. Організування конгресів і торгівельних виставок. Цей клас включає організацію, просування, проведення різних подій, таких як бізнес-покази, збори, конференції, зустрічі, надання персоналу для роботи в місцях проведення подібних заходів або без надання персоналу. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Конференцію якусь провести загальну або збір якихось людей, прочитати лекцію, будь ласка, цей вид діяльності. Інші види освіти. Даний клас включає освіту, не обумовлену будь-якими рівнями. Академічне навчання, навчальні центри, які пропонують курси корекції, курси підвищення кваліфікації, навчання мови, навички спілкування. Ну, тобто, ви працюєте, це консультації, все. Інші види, ви їх консультуєте, ви їх навчаєте, це інші види освіти. Так що, будь ласка, але це всі види діяльності не стосуються психологів, які є лікарями. Тобто там потрібна ліцензія, там потрібні інші зовсім умови гри. Це виключно для тих, хто собі спокійно працює через інтернет, і зараз у них є кличка, не ображайтеся, інфоцигані. Такі самі, як і я, я точно така сама. <laughs> Але Значить, ПРРО для ФОП-психолога. Використовувати ПРРО зобов'язані всі ФОП з 1 січня 2022 року. Не потрібно використовувати ПРРО тим ФОП, які працюють виключно безготівковими розрахунками, оплати з рахунку на рахунок, оплата через банк, коли ви даєте свої реквізити розрахункового рахунку, або через платіжний термінал. Відповідно до частини 14 статті 9 про застосування РРО, не застосовується при здійсненні розрахунків за послуги у разі проведення їх виключно за допомогою банківських систем. Так як нам пан Гетьманцев прокоментував і написав, слава Богу, листа, що до цих застосунків банківських систем відносяться і PayPal, і WayForPay, і так далі, то по принципу, якщо ви розраховуєтесь тільки по безналу, касовий апарат за ці послуги вам не потрібен. Але якщо у вас є свій кабінет, куди приходять фізично люди, і вони тоді мають право на вибір або розрахуватися з вами картою, або розрахуватися готівкою, ви зобов'язані поставити касовий апарат. Незалежно від того, що у вас є ось така плюшка, як частина 14 стаття 9. Застосовувати, які надають платні послуги, тирим-пурим. Дане питання не один раз задавали податківцям. Податківці в індивідуальних роз'ясненнях консультують так. Психолог-фахівець, який має повну вищу освіту за напрямом підготовки психології, а лікар-психолог – це фахівець, який має повну вищу освіту підготовки медицина, спеціалізацію за фахом медична психологія, відповідно порядку застосування методів психологічного психотерапевтичного впливу, затверджено наказом МОЗ номер 199. Таким чином, податківці в консультації зазначили, що якщо ФОП веде діяльність як лікар-психолог, тобто надає медичні послуги при наявності відповідної ліцензії, це те, про що я вам говорила, застосування ПРРО є обов'язковим на загальних підставах, у тому числі при здійсненні тільки розрахунків з електронними платіжними засобами. Якщо психолог надає виключно консультаційно-освітні послуги через мережу інтернет, послуги надання доступу до розміщення на веб-сайті консультаційні освітні матеріали, обов'язок застосування ПРРО не виникає. Отже, станом на 2023 рік не потрібно використовувати ПРРО, РРО, ФОП психологам, які працюють виключно з безготівковими розрахунками, надають тільки консультаційні послуги як психологи. Все, дякую вам за перегляд. Гарного та спокійного дня. Ваша Світлана Анатоліївна. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо є питання, пишіть питання, на всі питання відповідаю під відео. Якщо хочете індивідуальну консультацію, телефонуйте, обов'язково допоможу. Все, гарного вам настрою!